Хотіли усунути керівництво держави та захопити Верховну Раду. СБУ затримала людей, які готували провокації після Дня Конституції в Києві. Групу очолював співзасновник громадської організації, яка ще з 2015 року відома своїми антиукраїнськими акціями. Під виглядом проведення так званого віче провокатори планували оголосити про усунення від влади чинного військового політичного керівництва України. Потім вони сподівались захопити будівлю Верховної Ради України та заблокувати її роботу. Затриманим обрано запобіжний захід тримання під вартою. Зловмисникам загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Щоб зібрати людей, організатори мали влаштувати в центрі столиці нібито мирне зібрання. Але більшість учасників заходу планували використати втемну, не розкриваючи їм справжні наміри щодо провокацій. Інформацію про заворушення у Києві зловмисники планували поширювати через вітчизняні та іноземні інформресурси. Таким чином, сподівалися розхитати суспільно-політичну ситуацію всередині нашої держави, що зіграло б на користь РФ. Щоб реалізувати злочинний задум, головний організатор залучив декількох спільників – представників громадських організацій із Києва, Дніпра та інших регіонів. Для конспірації вони комунікували між собою в різних месенджерах, а якщо зустрічалися, то невеликими групами по 3 особи.
Гуманітарні генератори стали приватними. В Одесі відкрили кримінальне провадження. В матеріалах справи йдеться про те, що 15 генераторів, які були гуманітарною допомогою для міста, потрапили в користування бізнесменів. Зокрема, два генератори знайшли в ресторані «Вінобротерія», ще один на автомийці «Карат». Прокуратура підозрює, що чиновники діяли не самі, а у змові із посадовцями Одеської міської ради. Як доказ, прокуратура наводить переписку у смартфоні директора комунального підприємства, у якій він і обговорює незаконну передачу гуманітарних генераторів. Наразі на телефон чиновника та генератори суд наклав арешт. 4,5 тисячі доларів за переведення з лінії бойового зіткнення до тилової частини. На Одещині викрили головного сержанта однієї з військових частин. За хабар підозрюваний пообіцяв змінити дислокацію перебування чинного військового. Під час передачі коштів головного сержанта і затримали. Наразі підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою заставою понад 600 тисяч гривень. Йому загрожує від 8 до 12 років тюрми.
Заступника генпрокурора Дмитра Вербицького звільнили після розслідування щодо його статків. Журналісти проєкту «Схеми» знайшли у посадовця та його оточення купу майна. Це стало приводом для НАБУ почати розслідування за фактом ймовірного незаконного збагачення. Журналісти з'ясували, що посадовець мешкає в елітному таунхаусі, який його племінник придбав у 6 разів дешевше ринкової ціни за 2 мільйони гривень. У свою чергу, така вартість може свідчити про спробу ухилення від податків під час купівлі нерухомості. Також «Схеми» розповіли про дівчину Вербицького, яка цього року стала власницею нового «Порше» і триповерхового котеджу загальною вартістю 52 мільйони гривень. Хоча офіційно не мала таких доходів. Сама ж дівчина заявила, що на майно заробила чесно, мовляв, колись у неї був яхтовий бізнес. 250 гектарів землі в Одеській області знищено через пожежі. І це навіть не в результаті обстрілів. Часто причиною загорання стає саме людська недбалість. Загалом з початку літа рятувальникам довелося ліквідовувати 625 пожеж на відкритих територіях та природних екосистемах. Рятувальники просять людей бути уважними і не провокувати загорання. П'ятеро людей ледь не потонули в морі. Їх врятували військові моряки. Для рятувальної операції задіяли катер Національного флоту. За словами очевидців, у море спочатку віднесло одного відпочивальника, згодом ще четверо кинулися на його порятунок та опинилися у пастці. Всіх хвилями віднесло далеко від берега. На щастя, трагедії вдалося запобігти. Семирічну дівчинку збили на пішохідному переході. У момент інциденту через відсутність світла не працювали світлофори. Подія сталася днем напередодні близько 8-ї вечора на вулиці Балківська. При цьому в момент наїзду на вулиці ще не було темно, кажуть очевидці. Зараз інцидент розслідують правоохоронці. Дитину доставили до лікарні з різними тілесними ушкодженнями, а водія перевірили на стан сп'яніння. Він був тверезим. В Одесі офіційно дозволили доступ до ще декількох пляжів. Про це повідомив очільник ОВА Олег Кіпер. Від сьогодні можна відвідувати так званий інклюзивний пляж, а також пляж Труман та два поблизу клубу «Редлайн». Таким чином, в Одесі дозволений доступ до 5 пляжів. Щоправда, люди відпочивають на усіх ділянках узбережжя.
Туреччина, Румунія та Болгарія почали спільну операцію з пошуку мін в Чорному морі. Це має підвищити рівень безпеки для торгівельних суден. Це перша велика спільна операція країн Чорного моря з моменту вторгнення Росії в Україну. Вона спрямована на знешкодження мін, що дрейфують у певних районах моря внаслідок війни. Нагадаю, 28 грудня у Чорному морі стався підрив на ворожій морській міні цивільного судна під прапором Панами. Балкер прямував під завантаження зерном до одного з дунайських портів. Втеча з України по бартеру. Громадянин Молдови та його неповнолітній брат організували незаконну схему переправлення чоловіків за кордон. Довго клієнтів їм шукати не довелось. Покинути Україну вони запропонували двом знайомим. Але оплату вирішили взяти незвичну. Замість грошей запропонували ухилянтам попрацювати на їхніх угіддях в Молдові. Втім, всіх чотирьох затримали прикордонники. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті Сьомого каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.